Чому я йду в президенти? Щоб українці мали вибір, щоб потім не говорили, що не було за кого голосувати, і я не прийшов на вибори. Тому що в 91-му році, коли був вибір між комуністом і рухівцем, між Кравчуком і Чорноволом, українці зробили свій вибір. І ми маємо державу в тому стані, в якому маємо зараз, в тому числі і через неправильний вибір 91-го року. Друге, це рішення Народного руху України. Був з'їзд, де, власне, одноголосно і висунули мене кандидатом в президенти. Ми відроджуємо Народний рух України, і я закликаю вас долучатися. Ми маємо чітку економічну програму, ми маємо програму, як перемогти у війні і як зберегти українську Україну. Ми знаємо, як забезпечити гідність, міць та добробут для нашого народу. Народний рух України – партія, яка здобула українську незалежність, а тепер нам треба здобути незалежність для кожного українця.
Viktor Kryvenko, кандидат в президенти.